Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги універсальні двірники. Це високоякісне рішення для підтримки чіткої видимості в різноманітних погодних умовах. Завдяки універсальному кріпленню ці м'які безкаркасні склоочисники сумісні з різними моделями автомобілів. Конструкція забезпечує бездоганну посадку та легку установку. Лезо забезпечує баланс гнучкості та довговічності, адаптуючись до контурів лобового скла для ефективного протирання без смуг. Доступні в розмірах від 14 до 26 дюймів та підходять для широкого діапазону транспортних засобів.